Вітаю всіх! Сьогодні покажу, як я пересаджую перець в цю опалювальну теплицю. На рослинка вже наростає третій, четвертий справжній листочок, пора його пересадити. Ну, а так як я вирощую багато рослин, вирощую для себе, для своїх клієнтів, для ринку, тому доводиться сіяти в різні ємності. Практикую висівання в ящики, де поміщається досить багатенько рослин. Ну, а також вирощую і в стаканах з рукава, і в інших ємностях. Все це зараз покажу. Ну і чим і як я користуюся під час пересадки, можливо, комусь буде і цікаво. Отож, запрошую до перегляду. Помічник на місці, буде все контролював, а ми приступаємо до пересадки. Перець сію по-всякому. І в ящики, і ось такі стакани, і ще й навіть буду пересаджувати в стакани об'ємом 250 мл. Це маємо ті ж самі стакани з рукава, ширина 12 см, об'єм ґрунту 350 мл. Цей перчик посіяний 28 лютого, його треба буде підживити, і він собі гарно ще піде в ріст. Ну, а це маємо так звану Анастасію, вона посіяна в такі ящики. Його вже треба було розсадити, але просто не було на нього часу. Але це не буде впливати далі на його ріст. Ми гарненько його пересадимо, і перець собі буде поправлявся в рості. Ну і в даному ящику трохи густенько, але просто не було виходу, треба було ще досіяти, по кількості було посіяно замало. І прийшлося трохи посіяти забагато насіння в один ящик, але якщо подивитися, то ми його гарненько розсадимо, виберемо найсильніші рослини, спочатку посадимо, потім слабші, і ті слабші ще здоженуть ті сильніші, і на 20 травня буде суперовий перець. Роблю рядочки таким марком, досить зручно, ширина міжряддя 10 см виходить. І теж рослинки саджу десь приблизно 6 см одна від одної, до 7. І якраз так розсаді вистачить місця простору. До 20 травня можуть спокійно вони тут рости. В рядочки невеликій кількості даю ще добриво AgroLife. Ось так воно виглядає. Воно містить собі 5 азоту, 5 фосфору і 5 калію. Так беру і розсіваю.
Восени я тут давала добриво «Екоплант», а тепер даю органічне добриво, і то буде прекрасне поєднання органічного добрива і мінерального. Воно буде гарно впливати на ріст рослин, стебла будуть товстенькі, листя темненьке, і розсада буде мати гарненький вигляд. А тепер будемо приступати до пересадки. Тут в мене є такий прилад, ним добре підкопувати. Так, вибираємо рослинки, так, жменьками, викладаємо їх, вибираємо найпотужніші і маємо така гарненька коренева система. Ось так прекрасно виростають наші перчики. Хоч і в гурті, але корінь чудовий. Робимо заглиблення, ґрунт тут м'який і так садимо. Таке вирощування перцю, як ще називають, з відкритою кореневою системою, трохи має свої мінуси. Тому що коли ми пересаджуємо рослинку, ми травмуємо її корінець. Я взагалі стараюся підкопувати, але, звичайно, навіть там десь якийсь міліметр корінця обривається. Рослина отримує стрес, ну і потім при пересадці трохи призупиняє свій ріст. Але я переконалася зі свого досвіду, якщо посадити в гарний, пухкий, родючий ґрунт, вирощувати при нормальній температурі, щоб рослина не отримала стресу такого, плюс додатково ще дати їй освітлення, то вистачає всього-навсього тижня часу, і перці вже показують, що вони продовжують свій ріст. Раніше я так не робила, ще не було такого досвіду, і з мого спостереження треба було до 2 тижнів, щоб перці перейшли цей стрес, а тоді вже продовжували ріст. А тепер бачу, мені таке вирощування підходить. По-перше, можна багато виростити рослин, і саме от такій на невеличкій площі можна їх собі потім розсадити і мати гарну розсаду. Вирощування перцю таким способом мені підходить тим, що за короткий час можна посадити велику кількість рослин. За 2-3 години десь висаджується поза 1000 саджанців. Плюси такої посадки ще полягають в тому, що не треба думати, як стакани набрати ґрунт, де розставити ті стакани чи горшечки. Також тут з поливом менш проблематичніше. Посаджені так перці менше потребують води, бо в стаканах волога швидше випаровується.
І моїм клієнтам підходить така розсада. Коли ми її реалізовуємо, стараємося підкопувати, щоб менше пошкодити кореневу систему. Но люди, коли садять, теж до тижня часу вона їм приймається. І тому вирощуємо вже не перший рік таким способом.
Для зручності поклала ось такий один брусочок, тут справа другий, дощечку, для того, щоб не задобкувати. І продовжуємо далі посадку.
Ось так виглядає мій висаджений перець. З одного ящика вийшло більше 340 перчин. Так що вигідно так сіяти. Гарна коренева система. Перець якраз нормально піде в ріст і на травень буде чудово виглядати. Ну, а це маємо теж з одного ящика, який був сіяний 19 лютого, той же самий сорт Анастасія. Тут його вийшло 105 перчин. Це ще не всі посаджені перці, але хочу показати саме перець, який я сіяла несприятливий день, 28 лютого, місяць молодик. Невдало для роботи вважають не тільки саму дату молодика, а ще й дні до і після нього. Я завжди стараюся уникати, не виконувати ніяких робіт ці дні, але так склалися обставини, що не було коли вже далі відкладати, і вирішила під вечір зробити посів. І як бачимо, рослини в нормальному стані. Всі один-один посходили, нормально ростуть, гарне стебельце мають, темненькі листочки. І я вважаю, що і буду далі прекрасно рости. Всім, хто додивився відео до кінця, бажаю мирного неба, спокою душі, вдалих посівів, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!